Хочу додати декілька слів і сказати, що я, напевно, буду продовжувати цю рубрику. І я, коли вже вимкнула відео, зрозуміла, що цей інсайт, насправді, який я назвала, начебто, да, що це був е, клієнтський інсайт. Справа в тому, що е, коли я проводжу консультацію, я теж виношу певні для себе нюанси і певні інсайти. І, е, скоріш за все, ця рубрика все-таки про мої інсайти. Да, у клієнта свої інсайти, клієнт е, сам розуміє, що йому робити і так далі. Тому мені здається, доречно тут сказати, що після кожної консультації є відчуття того, що я, знаєте, як, проживаю певний досвід і теж виношу для себе певний урок. Тому правильніше сказати, що це мої інсайти після кожної консультації як психолога. І я б, напевно, хотіла саме озвучувати цю рубрику саме таким чином, що кожен раз після консультації я виношу для себе щось позитивне, щось корисне і певну думку, з якою я хочу поділитися з людьми. Ось, тому трошечки поправочка. Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РозКвітає душа. І я вирішила а, зробити таку рубрику, яка буде називатися а, «Мої думки, а, інсайти після м, консультацій», тому що консультації, тобто я не буду зараз розповідати там досвід інших людей, ні, я буду розповідати е, якісь певні думки, інсайти, е, до яких ми прийшли. І для мене вони теж, е, якби, знаєте, важливі. Я хочу з вами поділитися цим, тому що я вважаю, що, можливо, вам це теж треба почути, і ви такі, oh my God. Причому, е, враховуючи свій досвід, я можу сказати, що частіше всього е, інсайти, до яких ми приходимо, відповіді, до яких ми приходимо, вони досить прості. І е, це так дивно, що, здавалося б, є якась проблема, є якийсь запит, який нам треба вирішити, і ми е, так, знаєте, наділяємо це дуже... Наділяємо е, цей запит якоюсь складністю, типу, що це, це дуже складно, що е, якось це неможливо вирішити. А насправді відповідь може бути дуже простою. І завжди я думаю, come on, типу, це так якось здавалося б, ну, ти йдеш на консультацію до психолога, щоб дізнатися про щось, знаєте, складне, а по суті, в більшості випадків е- відповідь на питання криється, ну, типу, вона досить проста, знаєте, якась думка, яка є досить легкою. І для мене я реально не перестаю дивуватися, тому що, більше того, я як людина, в якої теж є проблеми, є якісь запити, я теж з цим працюю, я розумію, що інколи запит, ну, типу, відповідь, вона така проста, ну, якби все досить просто, і ти наче сам дивуєшся, що, а, виявляється ось так, а виявляється ось так. Тому сьогодні я хочу з вами поділитися ось якою думкою.
А, коли ми йдемо до якихось певних цілей або щось хочемо робити, і у нас це не виходить, а, ми запитуємо себе, чого? Чого не виходить? Чого я не можу досягнути певного результату, певної цілі? І відповідь досить проста. Одна із причин, звісно, у вас може бути своя історія, це те, що ми собі просто цього не дозволяємо. Ми самі ставимо бар'єр між собою і ціллю, якої хочемо досягнути. І це може бути будь-що. Ви хочете схуднути, але при цьому у вас не виходить. І ви не повірите, проблема саме в нас, да? Типу, що ми собі, можливо, цього не дозволяємо, можливо, у нас є якісь певні установки, що, наприклад, якщо я схудну, я, не знаю, там, не буду жертвою, до прикладу, мене не будуть жаліти, да, не знаю. А якщо я схудну, це може бути будь-що, і це досить цікаво, дивіться, що дівчина може, наприклад, боятися схуднути, і при цьому вона буде розуміти, що от вона стане гарною, і їй там будуть чоловіки, наприклад, увагу приділяти більше, а вона підсвідомо, точніше не усвідомлюючи це, вона боїться цього. Розумієте, це настільки цікаво, і е- це цікаво ще тим, що ми не до кінця розуміємо себе, ми не до кінця розуміємо, що взагалі відбувається, чому це так відбувається. Тому, якщо ви зараз знаходитеся в стані, коли ви не можете досягнути певної цілі, вас щось зупиняє, це може бути будь-що. Елементарно, не знаю, ви там хочете застеляти ліжко, але кожен ранок у вас це чомусь не виходить. Відповідь криється в вас. Розумієте? Вам або може бути ліньки, або, можливо, ви просто цього не хочете робити. І якщо говорити про якісь більш глобальні речі, тому що все-таки, коли люди приходять до психолога, ми обговорюємо щось більш глобальне, це досягнення певних цілей, це досягнення, наприклад, да, щось досягнути в кар'єрі, досягнути певного заробітку, певного рівня, досягнути, наприклад, вийти там заміж, да, або знайти кохання, знайти людину, з якою можна було б, да, створити сім'ю. І людей це зупиняє, тобто їм щось не дає це зробити, люди не розуміють, чому. Люди шукають якісь причини в цьому, а причина, да, частіше всього, шукають причину десь, якби перекладаючи на те, що це доля, що це якби невдача чи ще щось, а насправді причина в нас. І це дуже цікаво, коли ви зрозумієте, що ви самі себе зупиняєте від того, від успіху, від того, що ви хочете, ваше життя кардинально зміниться. Більше того, ви можете собі, тобто, навіть, знаєте як, просто може бути певна думка, певне відчуття всередині, що вас зупиняє. Наприклад, я розумію, ділюся своїм досвідом, але я це чітко усвідомлюю. Я чітко усвідомлюю, що у мене є свій ритм, у мене є свій шлях, і я чітко усвідомлюю, що, наприклад, я не хочу великого росту, тому що я до нього не готова. Я це чітко усвідомлюю. Я чітко усвідомлюю, що якщо задати собі питанням, чого у мене не відбувається е, якийсь там різкий, я не знаю, різкий, як це сказати, успіх, наприклад, там відео, да, чому е, немає прям таких ось великих переглядів, або чому воно йде, ну, досить так повільно, я можу відповісти на це питання, тому що я розумію, що я цього е, всередині, я не готова до цього. Мені подобається той темп, в якому я йду. І я це чітко усвідомлюю, я чітко розумію, чому я не маю якихось великих результатів за великий проміжок, ой, не за великий, ну за цей проміжок часу, да, поки я знімаю ті відео. Я це чітко усвідомлюю, і я розумію, що, е, дивіться, чому важливо це. От, наприклад, говорячи про мене, е, я розумію, що усвідомлюючи це, я не вимагаю від себе якихось, знаєте, великих результатів, я не, е, не пригнічую себе, е, не сумую через те, що в мене немає, тобто немає якихось великих результатів. І це дуже важливо. Розумієте, це дуже важливо розуміти, що, можливо, коли ви себе зупиняєте, це є для вас теж окей, розумієте? Ось, тому досить цікава думка, на мою, на мою думку. Тавтологія, обожнюю тавтологію. <laughs> Загалом, будемо, напевно, завершувати. Але, е, да, повторююсь, ви самі себе зупиняєте. Є така цитатка, що, типу, кордон є в нашій голові. І це правда. Кордони є в нашій голові. І е, інколи ці кордони, вони є нам на користь, до речі. От, наприклад, як в моєму е, варіанті. Я розумію, що е, я внутрішньо не готова до якихось, тобто до швидкого темпу, я б це навіть так озвучила. Я розумію, що я не готова до швидкого темпу. Я знаю, що я дійду до певних цілей, які я собі ставлю. Я знаю, що вони будуть, але я розумію, що вони будуть не в такому хард-темпі, який би міг бути. Тому навіть якщо говорити про життя загалом і про рівень життя, тому що якщо ви розвиваєтесь, він стабільно покращується, наприклад, стабільно е, є ріст вашої, там, наприклад, грошей, да? Є ріст, не знаю, консультацій, там більше, більше людей приходить, е, тобто ваш, ваші справи, вони покращуються. І це йде поступово, і це теж є нормально. І якщо говорити про те, що ви, наприклад, хочете вийти на якийсь новий рівень, і у вас не виходить, знову ж таки, спитайте себе, чого у вас це не виходить. І, можливо, ви до цього просто не готові, ви цього не хочете, або ви розумієте, навіть не розумієте, да, не усвідомлюєте, що є якісь певні причини, чого це не відбувається. Розумієте? І мені здається, що це, це просто, знаєте, важливо зрозуміти і важливо про це пам'ятати, тому що так чи інакше ми завжди будемо зіштовхуватися з певними неудачами, які ми сприймаємо як неудачі, але, по суті, вони можуть, типу, через те, що ми не усвідомлюємо цього, це те, що ми насправді хочемо. Тобто, можливо, ваша неудача, умовно кажучи, те, що не виходить, це і є ок. Типу, ви цього самі запитуєте, хоча, можливо, до кінця не усвідомлюєте. І це досить цікаво. Я взагалі реально обожнюю психологію, тому що якщо, ну, справа в тому, що Коли я там після школи розглядала варіанти, куди мені вступати, я розглядала психологію, але я не пішла в психологію. В психологію я пішла потім вже. Ось, тобто не одразу після школи я почала займатися психологією. І якщо б мені б тоді сказали, що психологія – це ось це, і коли я е, пішла навчатися, коли я зрозуміла, що ось це психологія, почекайте, це мені було цікаво взагалі все життя. І кожен раз, коли я ділюся, насправді зараз дуже простими якимись речами, але вони настільки важливі, коли ти це усвідомлюєш, ти такий вау, типу, серйозно? От у мене завжди таке. І я розумію, що це настільки, ну, типу, я прям, знаєте, завжди у мене квантовий цей скачок. Я завжди думаю, я не знаю, як це пояснити. Знаєте, як емоційно це... Ну, в общем, в мене немає слів для того, щоб описати, що я відчуваю, але я завжди відчуваю таке, що, знаєте, якби, що оце є життя, і воно це ось так, да, це ось так. Я розумію, що, можливо, не всі зараз розуміють, що я говорю, але це прям воно. Ти думаєш, oh my God, отак відбувається. І це дуже круто. Тому я обожнюю психологію. Психологія — це... Насправді, я б сказала навіть, що м- те, що, напевно, прийнято вважати, типу, психологією, воно якось на моєму досвіді, е, воно має якийсь навіть більш магічний, <laughs> магічний такий контекст, тому що те, що відбувається, те, як змінюється свідомість, те, як ти починаєш усвідомлювати своє життя, його дійсно можна порівняти з якоюсь певною магією, тому що починають відбуватися якісь дивні речі. І якщо раніше, наприклад, мені здавалося, що я там не можу чогось досягнути і що це якась невдача, то зараз я розумію, що це все просто в твоїй голові, і ти сам себе якби зупиняєш, і ти такий, да ти що? І ти розумієш, що ти все можеш досягнути, ти все можеш, до всього можеш дійти, до того, що ти хочеш, і це просто якби ти. Ти сам. Ну, от реально це прям такий взрив, взрив і вихід за межі, за межі твоєї свідомості. І це досить класно. Я сподіваюся, що вам це було корисно. Я думаю, що я буду ділитися такими, знаєте, записочками, інсайтами, тому що я дійсно відчуваю велике бажання розповісти це. Тому що я прекрасно розумію, що є люди, яким потрібно це почути. І, наприклад, я б хотіла це почути в років дев'ятнадцять-двадцять. Я б реально дуже хотіла це почути, тому що, е, знаєте, коли ти живеш з людьми, а тебе оточують люди, е, які говорять про те, що е, щось складно, типу, воно не виходить, тому що, типу, воно не може вийти. Якось, знаєте, Тобто тобі не говорять про те, що в тебе не виходить через тебе, а не через те, що це нереально. І ця думка, вона, тобто все реально, народ, все реально, ви можете досягнути будь-що взагалі. Але тут теж такий момент, що ви не можете досягнути, точніше навіть так, в цілому, прикладаючи великі зусилля, ви можете досягнути те, чого ви не хочете, але якщо ви будете йти все-таки від любові, від того, що да, я хочу це, я хочу, да, душа хоче, я прям відчуваю запал, а і ви будете йти, ви сто відсотків досягнете цього. Ви сто відсотків можете це досягнути. І ось, і я б хотіла почути цю думку, що дівчинка, проснися, ти все можеш, і в тебе все буде. Якщо ти поставиш собі за мету, почнеш працювати і будеш розуміти, що ти сама себе зупиняєш. І я б тоді дуже була б рада, якщо б я це почула, тому, можливо, якщо вам треба почути, ви самі себе зупиняєте. Все можливо, все реально. І якщо ви ставите собі за мету навіть щось, здавалося б, просто грандіозне, величезне, це все можна досягнути. Ваш мозок і ви маєте всі можливості для того, щоб досягнути все, що є у вашій голові. Питання лише в тому, що ви себе можете зупиняти. Нема нічого, що вас зупиняє. Зупиняєте лише себе ви. В всіх аспектах. Якщо у вас щось не виходить, ви себе зупиняєте. І, можливо, навіть якщо вам здається, що події, які відбуваються навколо вас, вони не сприяють вашій, вашому росту, подивіться на них з іншої сторони. Можливо, ви ці події запитували, тобто у вас був запит на ці події, просто не усвідомлюєте, до чого вони йдуть. Або е, це є частиною вашого шляху, да? Тобто ці події, вони є, можливо, і позитивні, вони до вас можуть довести до того, що ви хочете. Будемо на цьому завершувати. Я вас всіх цілую, обіймаю і зустрінемося в наступних відео. Я сподіваюся, що я цю рубрику буду продовжувати і буду ділитися з вами такими коротенькими думками.